Друзі, я вас вітаю. Сьогодні надважливе питання. Чи вдасться повернути всі окуповані Росією області? Чи вдасться Україні повернути всі захоплені Росією області? Це питання я буду дивитися своїм методом, а потім ми з вами подивимося окремо абсолютно всі області. Друзі, карти говорять, що 70% територій вдасться повернути швидше, ніж 30% інших територій, які якби залишаться на потім. Ось бачите, вони будуть відвойовані потім. Тобто ось території і два лицаря. Один військовий шлях, інший, це можна як просування розглядати у будь-якій області, як на полі бою, так і в області дипломатії. Тобто от якась частиночка, вона якби буде, ну, пізніше повернена. Але якщо ми беремо 100%, ці області, маю на увазі і Крим, це як 100%, то 70% повернеться набагато швидше, а далі залишаться оці 30%, які будуть повертатися пізніше. Ну от я вам зараз покажу, які карти. Перше, справедливість, по-перше. Ви самі розумієте, що це означає. Справедливість, військові і території біля води, і Росія виходить. Тобто спочатку Росія вийде з якихось територій, які знаходяться біля води. Будуть погані новини там, ми щось дізнаємося, що там відбувається на цих територіях. Ви ж розумієте, території окуповані, ми дуже багато не знаємо, що там відбувається. І от це страшні новини, що там може відбуватися, плюс смерть. Ну, погано, погано. Ну і сонце говорить про повернення, про просування, про те, що там запануємо ми, браття, у нашій сторонці.